Аналізуючи, от вони пруть на Великій Новосілці, і в той день вони послаблюються на Покровську. Вони потім пруть на Нью-Йорку, умовно кажучи, і послаблюються ще десь. Це на, на, наводить на думки, що у них далеко не все в порядку з поповненням особового складу. Я вже не говорю про його морально, морально-психологічний стан, про рівень його підготовки. Ми вже корейців пробували, морквяних і таке інше. І ті от з лопатами, черенками, нальовами. Це є легка добіч, вона не вміє себе вести відносно летячого дрона ніяк інше, як завмерти. Ну і прийняти свою дохлячу смерть на тому місці, де він зупинився. Буде бігти, нічого страшного, він просто втомлений, здохне. Але він на то поле виперся. А якби він був навчений, він би на то поле не поперся, розумієте? Тобто це характеризує степень низької, низького усвідомлення е, новозакидуваними силами е, хробачої піхоти, усвідомлення інформації об'єктивної про те, якою зброєю проти них воює український воїн. І це нам підходить абсолютно.